Секс для жіночого здоров'я – це необхідність чи просто приємний бонус? Багато міфів, багато питань. Але сьогодні розберемося, що каже медицина. Регулярне інтимне життя позитивно впливає на організм жінки. Ось чому. Забезпечує рівень імуноглобулінів та ендорфінів, покращує мікрофлору піхви, нормалізує рівень корисних бактерій, знижує рівень стресу та тривожності. Під час оргазму виділяється окситоцин, який сприяє розслабленню. А якщо сексу немає, що буде? Насправді страшного нічого. Але ви можете відчувати почуття дискомфорту в інтимній зоні. Може бути гормональний дисбаланс через нестачу дофаміну та окситоцину. Підвищується ризик застійних процесів у малому тазі. Секс – це не обов'язково, але його наявність може вплинути на самопочуття. Але важливо пам'ятати, секс має бути не просто регулярним, а безпечним. Важливі три речі. Контрацепція – захист від небажаної вагітності та інфекцій. Гігієна – правильний догляд до і після близькості. Комфорт. Якщо є біль або дискомфорт, це не норма. Якщо вас турбують проблеми в інтимному житті, не соромтеся, звертайтеся до лікаря. Секс має приносити задоволення, а не проблеми. Контакти для запису під відео.